Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Сьогодні ми зробимо розклад на Залужного. Давно ми не робили. І е, так сталося, що мені декілька підписників, декілька е, людей написали дещо, що я хочу вам зачитати. А потім зробимо розклад. І так, а знаєте, що помінялося з призначенням Сирського? Тепер волонтерів до хлопців близ позицій не пускають. Раніше ми возили прямо на другий або на третю, на другу або на третю лінію оборони. А тепер фіг, щоб не бачили нічого і не розповідали нічого. Це одне. Ще одне в мене є. Прийшов наказ, що п'ятдесят військових в піхоту. На днях виїзд. Люди не підготовлені. І тут е, людина далі пише: війська В С П – це як поліція, тільки військова. Так, Сирський звільнив генерала В С П е, за те, що той пішов проти. Сказав, що що ви робите? Е, Треба хоч пару місяців навчання. Не підкорився генерал, так і за це получив звільнення. Ми від русні не відрізняємося. Хлопці уже знають. Так, далі я не буду читати. Так, розумієте, чи знає Залужний про те, що робиться зараз в армії? Чи докладають йому, чи хтось йому щось розповідає? Просто хочу знати з вами. Так, мені здається, я не ту колоду хочу цю. Щось у мене інтуїція мені каже, бери цю. І так, зараз ми перевернемо. І так, поїхали. Угу. Знає, знає, знає він все, не подобається йому. Так. <clears throat> Не подобається йому. Він все знає, йому дуже багато чого розповідають. Давайте так, чи міг щось Залужний зробити, щоб його не звільнили? М. М-м. На жаль, ні. На жаль, ні. На жаль, ні. Ця машина, <clears throat> давайте я назву так, ця е, провладна машина настільки давить, настільки, ну, його принесли в жертву, його зараз, до речі, підвішали е, в такому стані е, бездіяльному, і оце його знищує. Давайте я так скажу, знищує. Давайте подивимося ще, як йому йдеться, і чи є якісь можливості, щоб він повернувся. <clears throat> Ну, він спостерігає багато за чим. Дехто питає в нього допомоги, наскільки я розумію, він тихенько десь засів. Ось, але ось тут карти показують, що він а, все рівно має контакти, все рівно дехто його щось запитує. Питають поради, що робити, як це, от він. Але йому наразі, ну, ви знаєте, ой, він би зараз от назад би повернувся. Він би хотів повернутися назад. Давайте так. Наступне запитання. <clears throat> Чи повернеться Залужний наступні тижні, місяці до літа? Давайте так, до літа беремо. Ну, йому не дадуть. Хоча так. Хоча так, складно. Ми про нього почуємо. Я скажу так, ми про нього почуємо. Хоча дехто, дехто, ну, скажімо так, його на задній план, я так розумію, те, що його на задній план зараз посунули, те, що зараз про нього, взагалі-то про нього зараз взагалі ми нічого не знаємо абсолютно. Ось, і наскільки я бачу, він з'явиться. Він з'явиться. Щось ми про нього почуємо. Або будуть якісь заяви від нього. Бачите, ось ця карта говорить. І ось ця. Тут з'явиться він. Він з'явиться. Якось так. Які в нього плани? Давайте ще подивимося. Які в нього плани? Чи може він взагалі планувати щось? Чи він е, причеплений до влади, що взагалі нічого? Які в нього плани? Ну, плани воювати. Плани воювати, плани назад е, прийти до, вій- до війська, але, бачите, тут йому не дають, не дають йому до війська прийти. М-м. А йому би хотілося бути ось тут, щось робити, щось допомагати, а йому не дають. Ні, не дають. Але, і ви знаєте, він і пручатися не пручається, я не бачу. Давайте подивимося його наступні дії, які ми публічні побачимо.
Ну, це буде не так швидко. Ось. Тут ще буде якась стагнація в його житті. Відверто вам скажу, його тут і сплетень я бачу багато. Багато бруду на нього вилиють. Ще вилиють на нього багато бруду. Ось. Не подобається мені це. Постійно виходить місяць, постійно виходить місяць. Його, знаєте, а тут я скажу так, давайте подивимося плани Зеленського. У мене тут на Залужного. Давайте краще так подивимося. Плани Зеленського на Залужного, тому що тут постійно його в болото якесь. Десь його в сторону, десь його підвішати, десь його в куток покласти. Не дають, не дозволяють. Тут навіть не дозволяють йому. Якось так. До речі, от, ось ці м, речі, які на фронті зараз відбуваються, він би це трохи розрулив. І так, плани Зеленського на Залужного. Ну, тут від, е, е, по-перше, умовити його якимось чином співпра- до співпраці. По-друге, якщо ні, то відгородити його від е, джерел, як би це сказати, повністю відгородити його від е, інтернету, від е, інтерв'ю, від усього, усього, усього. До речі, пам'ятаєте, як був Залужний е, у е, Верховним головнокомандуючим, верніше, головнокомандуючим, коли був Залужний, він давав дуже мало інтерв'ю. Дивіться, за короткий час, скільки вже дав інтерв'ю Сирський. Про що це говорить? Ось якось так. І згадайте, згадайте тільки одне. Коли був е, головкомом Залужний, у нього не було охорони. А в Сирського було, навіть на той час. Розумієте? Різницю. Йому навіть не дали охорони. І у, військ, у військах немає своєї розвідки. Вона перейшла або до Міноборони, або кудись вона перейшла. Тобто війська не мають своєї розвідки. І це погано. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бачите, Зеленський має плани його повернути. Але повернути на своїх умовах. Ось так. А чи погодиться Залужний?
Ні, не погодиться. На, на умовах Зеленського не погодиться. Ні. М-м. На умовах Зеленського він не погодиться. Якось так, мої дорогенькі. Гаразд, бажаю вам, мої любі, е, всього найкращого. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!